Жінка із запахом яблук. Колись дівчинка загубила свого хом'ячка Терточку, а тепер Найда загубив свого Миколку. Це ж треба, зовсім трохи загаявся на смітнику, й Миколки біля школи вже не застав. Найда вже обганяв усі двори, вулиці й пустирище. Навіть до Миколчиного дому збігав, хоч там давно Миколкою і не пахло. Тільки відчим справляв під розчахнутою грушею черговий бенкет. Найда так вибігався, напереживався, що геть охляв. З останніх сил приплентався під халабуду. Якщо Миколка повернеться, то сюди. І трохи кимарнув. Ні, ну, звісно, якби його собаче серце чуло серйозну біду, він би повік не склепив. А то ж знав, хазяїн заявиться, ніде не дінеться. І чом було не попередити, куди посунеш? Проте сон був кошмар. Якісь яблука, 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 купи різнокольорових яблук. Найда ходив тими кучугурами, яблука скочувались і збивали Найду з лап, але він знову йшов і тривожно здригався у вісні. Ба навіть їв ті червоно-жовті соковиті плоди, хоч у звичайному житті робив це, коли геть здихав від голоду. Нарешті, після чергового зашпортування, шматок яблука застряг собаці в горлі. Найда підскочив і прокинувся. Навколо стояв густий солодкуватий запах яблук, а до халабуди наближався Миколка. Найда спершу радісно побіг назустріч і завиляв хвостом, а потім згадав свої муки й узявся Миколку обгавкувати. Мав би совість, Найда тут собі місця не знаходить, а той десь бродить без дозволу. Ша, Найдо, ша, не дуже та й винувата виправдовувався Миколка. Я той, ходив там, підсобляв дещо. Зі школи вирулив, якась баба суне торбами обвішана, аж вгинається. З торбів молоденькі деревця стирчать на всі боки. Давайте, кажу, поможу нести. Вона: ой, поможи, бо ж дуже садок люблю. Накупила на базарі саджанців, а сил донести не маю. Тяжкі, зараза, але так і допер аж до хати. Вона: ой, дякую, ти, синку, дуже чемний. А то, мовляв, бачила я іншого хлопчика, ще й меншого за тебе, вже п'яний і обкурений. Ну, раз так, то я той, ну, надихнувся і питаю, може, ще вам щось треба? То й яблуні в садку її пообривав, і в ящики поскладав, і в льох позаносив, і нові яблуньки ми з нею посадили, ще й старі дерева пообкопували.
Пес докірливо обнюхував господаря. І що це в нього? Торба яблук? Гарна віддяка за півдня найдених страждань. Дожився Миколка, дожився й Найда біля нього. Училка ж казала, що старих людей треба шанувати. Ну, через дорогу там перевести, чи що. Вже винуватіше бубонів хлопчик. Найда погрозливо вишкірився. Ну, гаразд, вона казала не старих, літніх людей. Це ж те саме. Літніх? Якраз дуже не те саме. Тепер нарешті всі загадкові ниточки привели до однієї вигадки. Найда ще раз обнюхав торбу і раптом згадав жінку, яка пахла сонцем, яблуками і літом. Літня жінка. Ота, що колись дуже давно, ще як Найда був малий, Миколку порятувала, коли той мало не вмер од відчимової науки. Ота, яка насварила за те, що хлопчик так рано закурив і п'яний, але Найда за це на неї не гавкав. Це ж його Миколку жінка й мала на увазі, коли розповідала про колись хлопчика. Миколка просто її не пам'ятає, був же тоді без пам'яті. Так ось чому Найда не знайшов Миколки, так ось чому Найді снились яблука. Не тільки тому, що сад і хата тієї жінки далеченька, а й тому, що вони наскрізь просякнуті пахощами яблук, пахощами, які забили дух Миколки. Найда ще для годиться трохи подзявкотів, але скоренько завиляв хвостом і заспокоївся. Гаразд, хай уже, хай слухає ту свою училку, хай помагає і старим, і літнім. А ну ж серед них, як от сьогодні, трапиться людина, що колись урятувала тобі життя.